Дивитись під ноги закликає Костянтин Смолянінов. Зараз у його творчості переважають фрагменти буденності, недопалок на бруківці, дорожній знак на фоні неба або ж дитячою рукою розмальований крейдою асфальт. У незауважених кимось дрібницях фотограф шукає свою концепцію. Загалом автор вважає себе збоченим естетом, тому такими авангардними є натюрморти його світлин.
Ці от серветки використані, ну і всякі такі використані засоби гігієни, вони всюди валяються тут по місту, і це огидно, звичайно, але в даному випадку, мені здається, воно навіть склалося тут і все чудово, і, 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 і вони тут прекрасно виглядають.
Виставка Смолянінова умовно поділена на три частини. Перша концептуальна, друга жартівлива, а третя – секція естетської помийки. Люди, які цікавляться світлинами Кості, розповідають, що до своїх фотографій він підходить як художник.
Якщо б це намалювалося олійними фарбами, це було б десь близько дуже до абстрактного малярства. Тобто йому десь там на тому сірому тлі бракувало якоїсь зеленої плями, чи в тому розграфленні бруківки йому бракувало кола, і він поставив туди чашку з кавою.
У доробку Кості чимало персональних проєктів, до прикладу, під назвою «На кожній вулиці», що був у Дзизі, або ж «Нове покоління». У Києві влаштував вуличну теографію. Її показував і у Польщі.